Це що таке? Флексбар. Ага, тут кров, кому тут кров заливають? О, а от і він. Глютарата.
Я думаю, що це зливають, блядь.
Блять! Сука! Блять.
Щас у мене буде скрімер, я вже про це знаю.
Ай!
Ага, нахуй.
Чекай.
Обосрался. А за вікном там вроде би хтось був, да?
Ні.
За вікном, Yohzz!
Я туди не буду.
За вікном, блядь!
Де? В мене жалюзі.
За вікном, блядь!
<laughs> Чекай, я це збережу. Чекай, бля, я запис не включив. Я що, маю йти на двір по неї?
Боже, яке воно.
Сука.
Та ще стару назад, блядь, через вікно, нахуй.
Та не пускає, бач, тримає вікно, втекла і все.
Господи. І ще посміхається.
Хто? <laughs> Та я би не сказав,
Ба?
Ти плюнь песок, хулі ти либу давиш, на.
що вона посміхається.
Ну.
Блять. Та йоп твою мать, блин.
Машка, ти так близько до монітора, що бачиш, чи вона посміхається, блядь?
А ну. А ну йди в попу, блин.
Да, я ж без окулярів.
Там ця херня сидить, блин. Перекрила мені дорогу. Я йду грати в доту, нічого не знаю, де дота, блядь. Нахер ваші ці, блядь.
Все, короче, зберігайся, нахуй, виключай, блядь.
<laughs> Дота.